коли питання постає перед нашими людьми бусифікації, от почалося, да? Починаються дзвінки там, а, блін, зараз мене туди кинуть, а не можна порішати, а? А що там порішати? Поздно порішати. Порішати треба було до того. Коли приходять до тебе твої друзі, кажуть, я в такій бригаді, ми з тобою вчилися разом, ти спеціаліст, давай до нас в бригаду повертай. Та ні, я не піду. А коли його ловлять там десь на південному мосту, він починає дзвонити там: Антоха, що ти там пропонував? Давай я до вас. Пізно до вас. Якщо ти спеціаліст, якщо в тебе руки не з жопи ростуть, долучайся до наших сил оборони, роботи хватає і в тилу, і напередку. Сили протиповітряної оборони. Всі кажуть, от росіяни збільшують активність, все більше ракет прилітає. А чому прилітає? А тому що у нас протиповітряна оборона, з'єднання, якщо хто не знає, вкомплектований приблизно на 50% особовим складом.